У Дніпрі відбувся майстер-клас для молодих спортсменів та фанатів зі змішаних єдиноборств. Чого навчились спортсмени та хто завітав до майбутніх чемпіонів, розкаже мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Відкрите тренування провів чинний чемпіон організації «Белатор ММА» у напівсередній вазі, український самбіст та боєць змішаного стилю Ярослав Амосов. Скажу відверто, це було яскраве видовище як для спортсменів, так і для глядачів.
Ми якби вирішили, що ми можемо зробити таке от тренування, майстер-клас. Просто, чесно кажучи, хотілося показати і передати молоді те, що я вже пройшов, і щоб вони не гаяли час і могли вже продвигатися вперед. Ну і взагалі популяризувати спорт. Я думаю, що в нашій країні спорт популяризувати, ну я думаю, в будь-якій країні популяризувати спорт – це дуже добре. Щось від себе було, щось таке, можна сказати, базові якісь речі. Що вважав потрібним, те й показував. Плюс, розумієте, що в кожного свій рівень, і комусь треба показувати базу, а комусь треба показувати вже щось більш таке специфічне. Тому вибрали щось таке нейтральне і показували. Я думаю, що всім сподобалось, але завжди можна краще.
ММА – це вид спорту, що включає в себе найрізноманітніші засоби та способи ведення оборони і нападу у рукопашному бою. Основу цього виду спорту складають класичні види боротьби, зокрема греко-римська, дзюдо та інші, а також класична ударна техніка з боксу, кікбоксингу та муай-таю.
Ми зв'язалися з Ярославом Амосовим, це чемпіон Белатора, це неймовірна людина, по-перше, якого рекорд двадцять шість нуль, якщо я не, не помиляюсь, може навіть більше. І е, як людина, яка тільки вдруге за-, захистила пояс Белатор, вона, ми зазвонилися, він предложив такий варіант, як приїхати до нас до Дніпропетровщини і провести майстер-клас до молодих спортсменів. Ми з Ярославом це ще промовляли. Він казав, що я покажу сьогодні таке, чого не показують в Україні взагалі. Я це побачив, ми це візьмемо на озброєння. І я гадаю, коефіцієнт корисної дії буде най-, най-, найпотужніший.
На тренуванні побували сто п'ятдесят спортсменів та глядачів. Кожен отримав неоціненний досвід. За словами самих борців, самооборона важлива як для спортсмена, так і для пересічного громадянина. Не завжди вдається застосовувати класичні прийоми боротьби, тож сучасні знання і методи оборони знадобляться кожному.
А їхали з метою піднабратись опиту та, можливо, дізнатися якісь маленькі фішки, маленькі якісь нюанси в боротьбі, такі як, наприклад, другий прийом, як показував Ярослав, дуже сподобався, ми цього не знали, будемо відпрацьовувати. Таке потрібно робити для мотивації молодих спортсменів, перш за все.
Е, По-друге, так. Добре, що є такі люди, як Ярослав, які представляють країну на більш високому рівні в Америці тим часом. Так, подобається. Гарний зал. Все, що я можу сказати. Дуже сподобалось.
Для мене було цікаво познайомитися, почухати про професіональну кар'єру цього бійця Ярослава Амосова і, можливо, щось дізнатися для себе та взяти собі на замітку. Він показав нам прийом «Анаконда». Я робила його зовсім по-другому, але тепер я запам'ятаю, як він це показав, і буду робити так, як він робив.
Спортсмени мали унікальну змогу поспілкуватися зі своїм кумиром, і спільне фото з автографами відомого українського борця стали приємним бонусом всім, хто завітав до спорткомплексу «Арена Вульф». Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D один.